Повторення закону, 25 розділ. Коли буде суперечка між людьми, і вони прийдуть до суду, то розсудять їх і оправдають справедливого, а несправедливого осудять. І станеться, якщо вартий биття той несправедливий, то покладе його суддя і буде його бити перед собою, число ударів згідно з його несправедливістю. 40 ударами буде його бити, не більше, щоб не бити його більше на те великим биттям. І щоб не був злегковажений брат твій на очах твоїх. Не зав'яжеш рота волові, коли він молотить. Коли браття сидітимуть разом, і один із них помре, а сина в нього нема, то жінка померлого не вийде заміж назовні за чужого. Дівер її прийде до неї та й візьме її собі за жінку, і подіверує її, і буде перворідний, що вона породить, стане він ім'ям його брата, що помер, і не буде стерти ім'я його з Ізраїля. А якщо той чоловік не схоче взяти своєму братові, то братова його вийде до брами, до старших та й скаже: «Дівер мій відмовився відновити своєму братові ім'я в Ізраїлі, не хотів подіверувати мене». І покличуть його старші його міста, і промовлятимуть до нього. А він устане та й скаже: «Не хочу взяти її». То підійде його братова до нього на очах старших, і здійме йому чобота з ноги його, і плюне в обличчя його, і заговорить, і скаже: «Так робиться чоловікові, що не будує дому свого раба». І буде зване ім'я його в Ізраїлі дім роззутого. Коли чоловіки будуть сваритися разом один з одним, і підійде жінка одного, щоб оберегти свого чоловіка від руки того, що б'є його, і простягне свою руку, і схопить за сором його, то відрубаєш руку її, нехай не змилосердиться око твоє. Не буде в тебе в торбі твоїй подвійного каменя до ваги великого й малого, не буде тобі в твоїм домі подвійної ефи великої й малої. Камінь до ваги буде в тебе повний і справедливий, ефа буде в тебе повна і справедлива, щоб продовжились дні твої на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Бо огида перед Господом, Богом твоїм, кожен, хто чинить таке, хто чинить несправедливість. Пам'ятайте, що зробив був тобі Амалик у дорозі, коли ви виходили з Єгипту, що спіткав тебе в дорозі і повбивав між тобою усіх задніх ослаблених, коли ти був змучений та струджений, а він не боявся Бога. І станеться, коли Господь Бог твій дасть тобі мир від усіх ворогів твоїх навколо в краї, що Господь Бог твій дає тобі як спадок, щоб посісти його, то зітреш пам'ять Амалика з-під неба, не забудеш.